Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас уже двадцять третє травня. Дивіться, як рано в цьому році зацвіла троянда. Дуже таким пишним цвітінням. Сьогодні хочу поговорити про різні сорти лаванди. <clears throat> Будемо розмовляти про лаванду. Ось почнемо з... Так, сонце у нас дуже яскравий, сильний вітер. Так, перший тут кущ у мене це Platinum Blonde, варігатний сорт. Такі листочки жовто-зелені, квітне такими блакитними, блакитними квітами. Цей сорт це лавандин. Лавандин у нас це не лаванда, це гібрид. Це лаванда англійська вузьколиста, схрещена з лавандою французькою. І получився у нас лавандин. Наступний кущик це також лавандин, називається синева, квітне фіолетовими суцвіттями. Кущ дуже такий масивний, виростають дуже довгі суцвіття, колоски, десь до п'ятдесяти сантиметрів. Дуже гарний в букетах. Так, йдемо далі. Тут у нас, ось тут у мене це Міс Катрін. Тут з ромашкою в переміжку. Так, ми ромашку трошки в сторону. А це, це лаванда Міс Катрін, квітне рожевими квітами, невисокими, росте невисока, десь сантиметрів сорок, більш бордюрна, така дуже гарна, гарно виглядає як в одиноких посадках, так і в групових. Ще не зацвіла, але ось бачите, вже квіточки вже набирають, вже набирають кольору. Сьогодні покажу вам також, яка лаванда зацвітає най, найраніше. Хочу помилуватися еремурусом. Дивіться, який він гарний. Такий помаранчевий, жовтий ще не розпустився. Ще квітнуть піони, але вже і квітнуть троянди. В цьому році якось так все Незвичайно. Так, а тепер подивимось на такий сорт лаванди, як ХыдКот. Цей сорт зацвітає раніше всього. Кущі виростають розміром десь до п'ятдесяти сантиметрів. Уже на сьогоднішній день, от бачите, як вони виглядають. Уже такі суцвіття сині, але ще їм вони ще не так швидко розпустяться, будуть дуже яскраві, темно-фіолетові, дуже привабливий такий сорт. Має гарний аромат, звичайний лавандовий. Тут у мене вони ростуть. Я вже їх виростила і живцювала, і, і насінням вирощувала. Ось такі гарні-гарні квіти. Хочу ще вам показати інший сорт. Ось тут у мене також рожева, рожева лаванда. Це сорт Естеджан, але вона росте така більш масивна, виростає розміром, ну, як десь до, до сімдесяти сантиметрів. І суцвіття більш масивні, блідо-рожевого кольору. Також гарно вже на сьогоднішній день пішли в рост колоски, суцвіття, так що незабаром заквітне. Це перед вами лавандин, сорт Едельвейс, квітне білими суцвіттями. Лавандин зацвітає він пізніше за лаванду, майже на місяць. І квітне точно так же десь місяць. Місяць. Тут ось також, це також лавандин Едельвейс. Тут трошки інші рослини <laughs> затисалися. Трояндочки вже такі гарно квітнуть. Вейгела вже відцвітає. Зараз подивимось на наш хемус. Хочу вам сказати, що в цьому році він підмерз. Верхня частина була вся усіяна квітами, суцвіттями, але вони примерзли і підсохли. Вже були б десь такі, ось такі суцвіття. А знизу вони залишились, мороз їх не тронув. Бачите, ось знизу Ці квіточки, вони живі. Але то не страшно. Лаванда має властивість відновлювати свої суцвіття. Як ми її обрізаємо, вона декілька разів потім ще квітне. І ось тут уже вона почала випускати молоді суцвіття. Тут ось також. І бачите, вона зелень не вимерзла, а вимерзли тільки оці молоді прирости, ті, що були, ті, що були зверху. А ті, що внизу, їх мороз не тронув. Але то не біда, все відновиться, і лаванда обов'язково зацвіте. Ну, ось таке оглядове відео сьогодні я вам е, на, м, зняла, щоб ви разом зі мною полюбувались садом, полюбувались лавандою, цією красою. Я бажаю всім миру, міцного здоров'я, на все добре. Нехай квітнуть наші сади.